Присутні. Хто не знає, я Чорний Олександр Миколаївич, військовий комісар. Значить, зразу хочу попередити і сказати, що якщо ви десь чули там, може, на, на ринку чи от своїх, що проводиться мобілізація, мобілізації як такої немає. Є приведення військкомат, та не так, о, приписного складу військкомату виклик на навчальні збори. Це всього-навсього сорок чоловік, чотирнадцять офіцерів, двадцять чотири е, солдат-сержанти. Для чого це все зроблено? Для того, щоб е, зараз штат військкомату, я один військовий комісар і три жінки. Цим штатом я, ну, провести мобілізацію не зможу. То зараз визвали цих людей для того, щоб вони і самі навчились, що робити, і підігнали роботу військового комісаріату. Значить, велика у мене до вас, ну не прохання, навіть прохання або військовозобов'язані, тобто ті люди, сержант, рядові до сорока років, сержанти до сорока п'яти років, молодші офіцери, це лейтенант, старший лейтенант, капітан, до п'ятдесяти років, е, старші офіцери, майор, подполковник до п'ятдесяти п'яти, полковник до шістдесяти. Якщо тут є такі люди, я прошу вас, ви можете записуватися, все робити, але прошу Переяслав не покидати нікуди. І буде сказано, значить, воєнкомат вас визве. Не буде, значить, будемо підтримувати порядок так, як він є.
Адресні дані варто зараз от прийти вам уточнити, бо люди переїжджали,
Це, будь ласка, це дуже-дуже добре буде, як ви підійдете і уточните свої дані. Телефони, мобільні телефони, такі телефони, тому що дуже багато що міняється. Значить, а, жінки ще не сказав. Жінки е, до п'ятдесяти офіцерів, до п'ятдесяти років. Е, обстановка військкомат, я ж говорю, ми визвали людей, люди прийшли, ми з ними завтра будемо просто проводити навчальний збор. Це щоб ви все знали. Як такової мобілізації, щоб поставляв я тисячу чоловік там в військові частини, її немає. І я так думаю, в, в руководство, воно прийме правильне рішення, як це зробити. Які до мене питання? Дякую за увагу.
Вообще оружие есть выдавать мобилизационным силам?
Саме головне.
Зброя є? Яка мобілізація без зброї?
Чи свою брати?
Мобілізація.
Є зброя?
Та не переживайте, зброя є. Тільки...
У мене запитання слідуючим чином. Я зрозумів, що зараз визвано вашим, ну, нашим воєнкоматом на навчання сорок чоловік.
Тихіше, будь ласка.
Тобто на даний момент е, ці люди, які визвані, вже повністю укомплектовані офіцерським составом, тобто запасу, да, виходить? Тобто у вас все вже, вже програма, то есть, ведеться.
Да, да. Це моя команда самого військового комісаріату. І вони, щоб ви поняли, вони не передіваються в військову форму, вони ходять з семи годин, ну з восьми годин ранку до сімнадцяти годин вечора. Просто навчаються, проводяться з ними лекції читаються, розказуються, як вести цю роботу мобілізаційну, ну все, все, що робить військкомат.
Е, у мене с- просто наступне питання, я просто кадровий офіцер, коли служив Сімполовській бригаді. Я там також бачу, що навчання ці проводяться регулярно, ну, часто проводяться навчання, тобто там визивають і так, і е, це все правильно. У мене питання просто, е, яку от е, штатну одиницю, там, ну, тобто збройних там, батальйон, полк там, або що, що там у нас розписано от в наших межах міста Переяслав-Хмельницького, ким ми станемо? Тобто ми, як ви нас проведете мобілізацію, яким військам ми будемо підпорядковуватися, що наші, які будуть задачі? Або ми просто будемо там... е,
Значить, є військові частини, я просто для всіх не буду.
Тобто йде наповнення наших військових частин, розширення.
Щас не йде на повну.
Ну, е, тобто при всеобщій мобільній ну, мобілізації
Якщо буде об'явлення, є часткова мобілізація, є прихована мобілізація і є загальна мобілізація.
ми підемо на дівички, да?
Не часткової, не загальної щас не зроблено. Це військові частини, наприклад, ви знаєте, Дівички. Вони будуть розвернуті до повного бойового штату.
За рахунок нас. Ну, все, я зрозумів, що просто які частини, щоб люди даже понімали, вдруг що, то ми будемо дівички.
Так, да. Борисполь, Біла, Біла Церква, е, Дівички. Ну, більше я не буду говорити, тому що це, ну, не, да.
А лю, лю, у мене питання, от лю, люди.
Да.
Питання щодо не всі військовозобов'язані. Є люди, які вже вийшли, допустимо, із того віку.
Я ж, ви
Так. Я офіцер запасу, старший лейтенант Поліського Олександр Петрович.
до п'ятдесяти років.
Ну, я маю в виду, що мені виповнилось п'ятдесят років, але я, допустим, як патріот України, я міг би бути якийсь народному ополченні, щось допомагати охороняти місто Переяслав-Хмельницький і тому подібне. З такими людьми можливо провести якийсь невеликий збір, хоча б нагадати якісь основні цей, що і люди, які хочуть записатися в народне ополчення, ну, можливо, щоб через військкомат призвати нас там на два часа, на три часа, можливо, там, і провести якісь.
Я не маю права вас по закону призвати, понімаєте?
Ну так
Секундочку, секундочку.
Получите, Миколаївич.
Ні. Да.
Подожди, ви, ви, наверное, внесіть я, зробіть розширені навчання ці і запросіть всіх охочих.
Я е, на цю тему якраз питання, щоб уже не було е, непонятно. У, е, не хочу, я не люблю слово «я», но так вийшло. Я у своє время створив Міжнародну академію козацтва, яка знаходиться і зареєстрована в Переяславі-Хмельницькому.
Це тільки е, громадська організація міжнародного масштабу. І у цій структурі, тільки в одній громадській структурі, де можна організовувати оці питання. Офіційно на законодавчому рівні. Так як ми стремимося в Європу і будуть всі соблюдати законодавчі параметри, то це на основі законів України і на статуті Збройних сил України. Формування. Можливі формування е, місцеві.
Це все зрозуміло, але немає ніякої матеріальної бази, в принципі, немає нормальних сьогодні командирів, які сьогодні володіють тактикою оборони, хоча б якісь об'єкти, якісь події.
Командири у нас є достатньо грамотні, просто вони не показувались ніде. Вони учтені і вони готові участвувати у всіх ситуаціях. Є у нас молоді, е, грамотні спеціалісти, спецназовці, афганці, які пройшли всі буремні, не хочу вспоминати, ваше серце теліпає. Є спеціалісти, які участвували в бойових діях, не одно, не одних бойових діях. Є, які проходили спецназ, особо назначення у нас ребята дуже мощні і дуже грамотні.
Добре. На сьогоднішній день ви проводили хоча б якогось вашого керівного справа цієї організації збори якісь, бачили настрої цих людей?
Вони були раніше, не було нагальної...
І чи готові сьогодні ці люди стати на захист нашого хоча б міста Переяслав-Хмельницького?
Діло в чому, не було нагальної потреби, так сказати. Но на даний момент це визріло, і позавчора ми проводили.
Не партизани! Я повинен знати, що мені робити, щоб не йти в партизани. Щоб разом з людьми, а не десь був таблицю, де сидіть ждати в інтернеті. Послухайте, послухайте далі. У нас лісов нема.
Так, я з вашого дозволу.
Шановні, хто, шановні, дивіться, хто справді хоче діяти, хто справді хоче діяти і е, ну, не розводить полеміки. Зараз, звісно, е, коротше, правий сектор вже підготовив базу. Туди набирають. Хто хоче в лагеря, в лагеря правого сектора, піднімайте руку. Правильно, я пояснюю правильно.
Яка база?
Не, це не...
Можна секунду? Яка база? Що там є? Зброя, защита там. Є явний приклад, як люди пішли без зброї з щитами, їх розстріляли.
Звісно, звісно, що зараз іде мусація, що в правому секторі там і головорізи, і бойовики, і що там круглий той ганяє по із своїм автоматом. Але е, іменно е, органі... сама організація зараз під, Ки... під Києвом вже є, е, цей, є лагерь, мені точно швидко не уточнили, але сказали, що можна направити, але не більше чотирьох чоловік. Покажуть так само, як і воєнкомат сказав. Не більше чотирьох чоловік поки що. Хто поїде?
Період до е, возраст бажано до тридцяти. Тобто до, до, до тридцяти п'яти. Хто хоче, тоді під, хто, хто от справді впевнений в собі. І е, дивіться, тому що вони не будуть їхати кудись зараз воювати і так далі і тому подібне. Просто вони теж зільються потім з воєнкоматами. Але хто хоче зараз займатися, то що воєнкомати цього не можуть проводити. Будь ласка.
Тепер виступлю я, якщо мені таке слово золотої надать. Хто я такий? Потапенко Ярослав. Що, кого я саме представляю? Я був обраний керівником Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Переяслава Хмельницького. І паралельно, паралельно я, я разом із Бобровником, Костіним і Ходаківським ми очолюємо підрозділ самооборони, який уже легітимізований міською радою, який уже більше тижня патрулює місто разом з співробітниками міліції. У нас кожного дня, кожного дня виходить патруль. чотирнадцять співробітників міліції, це разом з даїшником, і чотирнадцять активістів самооборони. Тобто списки є, структура є. Тому що завдання номер один, завдання номер один, яке ми зараз бачимо, навести порядок в місті. Тому що, можливо, ви чули, десь хтось там хлопців підтягує, антимайдан зробить, Кардаш, якого ми випирали, випирали, ніяк він не хоче піти з своєї посади, щось там інших людей пробує підтягнути, якихось колишніх тітушок, якихось колишніх рейдерів. В місті ситуація дуже неспокійна, повірте мені. От десь я то там чую, то в Ірпіні когось набирають, приїхав Переяслав, пошуміть, а потім сказати, що бандеровці вриваються в хати. Причому люди придумують, от почуйте мене, люди придумують такі е, сигнали. Нам афганець із Небесної Сотні дав зеленку, щоб ми тут цих майдановців їбашили. Ви представте, що це значить? Це баран, який не знає, хто, так, хто такі Небесна Сотня. Він думає, що це ті, що зараз діють. Тобто, розумієте, є деструктивні елементи в місті. Чому? Чому Кардаш за цим може стояти? Та тому, що ми до нього приходили і казали: Саша, іди звідси по добрій волі. Кончились времена, коли ви корупціонери нас пресували. Проти мене, проти мене, як активіста Майдану, заводили кримінальну справу. І ще проти кількох людей. Слава Богу, вона там не пішла далі, тому що ми перемогли. Люди добрі, не подумайте, що я строю себе командира. Але в, цій, в цей важкий час, в цей важкий час, ми найбільш, скажімо так, готові, конструктивні люди в місті повинні в першу чергу забезпечити порядок саме тут. Е, є у нас самооборона, офіційно легітимізована, будь ласка, будь ласка, приєднуйтесь, хто хоче, приєднуйтесь. В плані, в плані бойових дій, в плані бойових дій.
Поки що воєнкомат, воєнком виступив, розповів ситуацію. Якщо, якщо, якщо буде вказівка централізована, тоді, тоді ми плавно нашою самообороною підтягуватимемося до тих військових структур, які будуть оголошені. Поки що такої вказівки немає. Атмосфера, яка зараз в країні, ви знаєте, вона схожа на паніку. Я впевнений, далі Крима росіяни не попруть. У них нема ресурсу, в них просто нема ресурсу, тому що вони знають, що їхні танки горять. Як згоріли два Б Т Р там на Інститутській, мабуть, всі бачили відео. Так це одними коктейлями Молотова. От дивіться, мій посил.
Танки так горіти не будуть, я вибачаю, що перебив, чесне слово.
Я зрозумів, звичайно, звичайно.
Ну і, ну і коктейлі ми на них кидати не будемо.
Але мій посил такий, дивіться, у нас є структура, у нас є структура, вона легітимізована. Ми діємо в спілці із міліцією, представник міліції зараз перед вами виступить. Ми е, діємо в спілці із представниками Служби безпеки України. Тобто ми намагаємося в місті, в місті тримати той порядок, той порядок, який може в будь-яку хвилину почати хвилюватися. Ось уже маса людей питає, де купити зброю, готові купувати бойову зброю. Повірте, не потрібно, не потрібно. Давайте заспокоїмося і зараз конструктивно обговоримо, вирішимо, в якому ключі нам діяти. В якому ключі нам діяти. Значить, будь ласка, будь ласка.
Звать мене Полтавець Сергій Володимирович. Ну, кажу, звать мене Полтавець Сергій Володимирович на посаді заступника начальника, начальника міліції громадської безпеки. Щодо правопорядку в місті, хочу зазначити, дякуючи е, самообороні, порядок в місті на даний час існує. Ситуація контрольована. Ситуація...
Да, посередині станьте, будь ласка.
Ситуація контрольована. Так що, відповідно вказівок Міністерства внутрішніх справ щодо подій, які мають на території Автономної Республіки Крим і взагалі на території України щодо мобілізації та інших дій, нам нічого не приходило. Одне єдине тільки наголосили, щоб те, ті надбання і позиції, які ми на даний час маємо, що ми їх і тримали. Тобто дотримання правопорядку в місті та районі. Кого, може, які є запитання, то будь ласка. Дійсно, що кожного, кожного дня на вечір заступають бійці самооборони і працівники міліції. На даний час хочу ще наголосити на тому, що одне єдине, що з нашого боку зроблено, це посилена охорона адміністративних будівель, відповідно міської ради та райдержадміністрації. Все. Вказівок не було.
Скажіть, будь ласка, може є якісь об'єкти ще, які мають значення для нас, які треба також взяти під охорону?
Е, <clears throat> Хорошо. Достатньо. Працівниками Державної служби охорони.
Шановні, давайте я зараз вам хочу сказати, що відповідно до стратегічних об'єктів, які ви, ви так вважаєте, що безпосередньо можуть завдати значної шкоди населенню і деморалізувати, і, ну, нарушити всю інфраструктуру, то ще не було, щоб ми виставляли безпосередньо на дані об'єкти охорону. Буде така вказівка, відповідно ми відразу зреагуємо і охорона буде встановлена.
Може, зараз вже немає, то раніше був. Ви знаєте, що це за газ? Тому я кажу, очисні. Що ми будемо ждати, поки бахне? І
Пропозиція чудова. От давайте сьогодні домовимося, яка кількість людей потрібна для патрулювання там на насосі. Двоє, троє. От давайте підтягуйтесь в ряди самооборони і будемо постійний, мать там постійний там патруль, постійний.
А приватні аеродроми у районі контролюються? Чи хай, чи хай сюди прилітають тітушки?
На це у нас немає людського ресурсу поки що, щоб кожну ніч запускати по двадцять чоловік. Будь ласка, будь ласка, підходьте, записуйтесь, ми чітко визначимо.
Офіцер запасу на даний момент. Тобто я також, як ви, дивлюсь телебачення, інформую себе там, тобто дивлюсь, читаю в інтернеті. На даний момент ситуація, яку я бачу, тобто паніки не повинно ніякої бути. На даний момент це просто провокація з боку, я думаю, Росії, і скажу, яка її головна мета. На даний момент ми, які збирались раніше на Майдані, зібралися тут і переживаємо за місто, нас відволікають від наших проблем на місцях, від головної проблеми, і хочуть на даний час якби трошки анулювати перемогу Майдану. Тобто це провокація, ми забули про те, чому ми там стояли, що нам ми плануємо змінити владу, влада вже змінена зверху, владу нам потрібно міняти на місцях. І тобто я скажу як офіцер також, сьогодні їхавши сюди, я заїхав в наш воєнкомат, уточнив, вони подивились на документи, але я їм чітко ясно сказав, що я стою в Броварах. Тобто в случаї, якби які були дійсно там е, ситуація, або було от нагнітання, і керівництво наше було б там розуміло, що дійсно буде війна, то вже б давно офіцерський склад би визвали нас і на навчання, і ми б вже б давно поповнили свої підрозділи, тому що я знаю навіть військову частину, де я ну, наприклад, проходити службу в условіях е, е, загальної мобілізації. Так що прийдіть всім, я прохання, успокойте, це провокація, я говорю, тобто це ми зараз якби забули за головне і дуже сильно от приймаємо це все до душі, і на другий план, я ж кажу, що хочуть наш перемогу нашого.
Самооборони Майдану. Отже, я надію, що всі зрозуміли, от є хлопці тут у нас гарячі, такі, які говорять, що потрібно в ліс іти, а, по, а йти до військової частини, вимагати від командира частини, ну, що в дівичках, щоб нам видали зброю. Тобто зброю нам видадуть тільки через воєнкомат, коли у нас відповідні будуть направлення до відповідних військових частин. Тому я прошу хлопців, якщо є бажання з ножами в лісі посидіти кілька ночей, будь ласка. Але не йдіть до військової частини, бо ще, ну, солдати отримують команду стріляти ж по вас. Тому що так просто ви прийшли і здрасте, дайте нам зброю, ніхто її не дасть. Це, надіюсь, зрозуміло, так? Друге. Ті, хто бажає записатися в патрулі, і зараз ми ось будемо розглядати про збільшення кількості об'єктів для охорони, я прошу вас, в першу чергу на графік чергування ставитимуться ті люди, які прийдуть організовано. Тобто, наприклад, мінімум двадцять осіб приходить, вони визначають між собою головного, він зв'язується зі мною. Можете теж записати мій номер телефону. нуль дев'яносто три нуль дев'яносто три триста тридцять п'ять триста тридцять п'ять сімдесят вісім вісімдесят шість. Я хочу сказати, що у нас приблизно по п'ятнадцяте березня люди розписані по чотирнадцять осіб. Юрій Бобровнік. нуль дев'яносто три триста тридцять п'ять сімдесят вісім вісімдесят шість. Тому в першу чергу ставитимуться лише ті, хто прийде організовано. Мінімум там десять-двадцять чоловік. Це зрозуміло? Ну, зрозуміло, якщо будуть нові об'єкти, у нас резерв є, але от десять-двадцять ми зразу ставимо в найближчий день, який ви там бажаєте, який ви там можете. А, от у нас <clears throat> субота-неділя була розписана, але ветерани ем ве ес попросили, що вони саме можуть, наприклад, в суботу-неділю, тому ми чотирнадцять осіб перекинули на інші дні. Ну, бажаючих дійсно дуже багато. І друге, от хотів, якщо ви не проти, просто для самого себе з'ясувати наступну річ. От я не служив в армії. В мене були навчання в школі, я, ну, працював з автоматом Калашникова. Ну, як такого досвіду немає взагалі, якщо не сказати мінус ноль. Чи зможе хтось із вас підняти руку, якщо завтра війна, от з простим автоматом Калашникова він піде в бій?
Тобто ви гарно орієнтуєтесь, як... як... Ага.
А, а хто може домовитися, де їх знайти, питання? Я не можу.
Ярослав, ну це нельзя на мікрофон розказувати.
Шановне товариство, розумієте, якщо наші хлопці вмирали на Майдані з палками і щитами, то зі зброєю в руках нас не завоюють.
Ми до Кремля дійдемо.
Це однозначно.
До Кремля дійдемо.
Шановне товариство, слава Україні!
Героям слава!
Дякую.